Ускладнює процес вступу до ЄС та ставить під сумнів надання допомоги Україні. Так європейські лідери і західні партнери відреагували на прийняття закону 12414, який робить ключові антикорупційні органи країни НАБУ і САП залежними від Офісу генерального прокурора. Зокрема, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловили бажання інтенсивно обговорити із Зеленським боротьбу з корупцією. Про це повідомив речник німецького уряду Корнеліус. Крім того, євродепутати з групи Renew Europe надіслали офіційного листа президенту України та фракції «Слуга народу» з вимогою скасувати закон, який послаблює незалежність НАБУ і САП. Вони закликали повернути реальні гарантії автономії цих інституцій і попередили: ухвалені зміни ставлять під загрозу подальший євроінтеграційний курс України. Поговорити з президентом України стосовно цього закону висловила бажання і глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн.
Президентка фон дер Ляєн висловила Зеленському своє серйозне занепокоєння щодо наслідків поправок до закону номер 124-14 і звернулася до українського уряду з проханням надати роз'яснення, сказав речник Європейського Союзу Гійом Мерсьє.
Мерсьє підкреслив, що дотримання верховенства права та ефективна боротьба з корупцією є основоположними цінностями Європейського Союзу, і Україна, як країна-кандидат на вступ, повинна повністю відповідати цим вимогам. ЄС також наголошує, що надає мільярди допомоги лише за умови прогресу в реформах, прозорості та верховенства права. Єврокомісар з економічних питань Валдіс Домбровскіс заявив про те, що такі дії української влади ставлять під сумнів надання допомоги Україні.
Наша поточна фінансова допомога Україні залежить від прозорості, судових реформ та демократичних урядів.
Міністр закордонних справ Нідерландів Каспар Велдкамп наголосив на тому, що антикорупційні інституції є життєво важливими для України на шляху реформ, і їхнє обмеження стане значним кроком назад. А у МЗС Швеції зазначили, що за останнє десятиліття Україна значно прогресувала у боротьбі з корупцією, й важливо не зупинятися на досягнутому. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський теж висловився про те, що боротьба з корупцією є ключовою частиною шляху до ЄС. Уповноважений міністр Франції у справах Європи Бенджамен Хадад заявив, що ситуацію щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати, і вони будуть надзвичайно пильними в цьому питанні.
Відреагували на прийняття скандального закону 12414 й представники американського уряду. Сенатори США Ліндсі Грем та Джин Шагін висловили занепокоєння щодо українського закону 12414, заявивши, що він підриває роботу ключових антикорупційних органів НАБУ та САП.
Ми занепокоєні тим, що нещодавне ухвалення закону Верховною Радою, підписаного президентом Зеленським, підриває значну частину цього процесу і суперечить бойовому духу України, а також очікуванням українського народу та міжнародної спільноти.
У спільній заяві вони також наголосили, що Україна досягла значного прогресу у боротьбі з корупцією після Революції Гідності, попри війну з Росією. Сенатори закликали українську владу зберігати здобутки у сфері антикорупції, оскільки це важливо для економічного розвитку країни та продовження американських інвестицій. Додам, вже декілька днів поспіль по цілій Україні тривають акції протесту проти закону 12414, що може фактично ліквідувати незалежність НАБУ та САП. Люди вимагають скасування рішень, які посилюють політичний контроль над антикорупційними органами. Карина Нечитайло, телеканал НТА.